Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Безкоштовну психологічну допомогу вразливим верствам населення, зокрема внутрішньо переміщеним особам та сім'ям в кризових ситуаціях, а також арт-терапевтичні майстерні для дітей у Вінниці пропонує простір «Дружній до дітей» благодійної організації «Слов'янське серце». Про актуальність заходів, як стати їхнім учасником, допомогу внутрішньопереміщеним особам та роботу мобільної соціальної команди фахівців з населенням Вінниччини під час війни говоримо сьогодні. Гості студії – супервайзерка простору дружнього до дітей Яна Любімцева та супервайзерка Центру соціального супроводу Діна Заруцька. Вітаю!
Вітаємо!
Вітаю.
Чому така назва благодійного фонду «Слов'янське серце»?
Ну, така назва, тому що засновники всі з міста Слов'янськ, і у них дуже великі і добрі серця. Благодійний фонд «Слов'янське серце» був заснований у 2014 році і спрямував свою роботу на евакуацію людей з міста Слов'янська та надавав екстрену допомогу.
Тобто, власне, працює цей фонд ще з початку війни 2014 року.
Так.
Як стати учасниками вашого простору дружнього до дітей? Скільки зараз є у вас учасників?
В рамках проекту «Будуємо, відбудовуємо, покращуємо» створення сприятливих умов і середовища для дітей та підлітків до нас може звернутися будь-яка родина з дітьми віком від 0 до 18 років. Ми займаємося як з батьками, так і з дітьми.
Тобто, де проходять наразі заняття? Можете озвучити адресу, заняття безкоштовні.
Простір «Дружній до дітей» знаходиться за адресою міста Вінниця, вулиця Генерала Григоренка, 69. Ми працюємо з вівторка по суботу з 9 години ранку до 17:00.
А яка тривалість занять? От, власне, одне заняття триває? Чи там залежно від певних видів занять?
Ми заздалегідь плануємо графік роботи. З цим графіком можна ознайомитися в нашому Telegram-каналі, а також завітавши до нас на простір. Враховуючи вікові особливості дітей, заняття проходять в середньому година-2 години.
Угу.
Якщо це дітки молодшого віку, ми розуміємо, що їхня увага вона трошки менша, і ми заняття плануємо десь в середньому годину. Якщо це діти старшого віку і батьки, це 1,5-2 години заняття.
Але заняття групові, правильно я розумію, чи індивідуальні?
Заняття групові в нас відбуваються.
Ви сказали діти і батьки, тобто бувають такі заняття, що одночасно проходять і для дітей, і для батьків?
Так, у нас є сімейна майстерня, де у нас можливість є разом батькам і дітям створити якийсь маленький шедевр, налагодити комунікативні навички і знайти спільну мову, гарно провести час. Також у нас є йога для батьків з дітьми, вони також мають змогу разом позайматися. Дружнє коло для батьків, де ми надаємо психологічну підтримку батькам з питань вікових особливостей розвитку дитини.
Тобто, як проходять ці зустрічі? Зібралася група людей за інтересами, чи за віком, чи, скажімо, за тими проблемами, які наразі у них є. І що? Якщо це психологічна допомога, це є в вигляді бесіди, чи це лекції, чи це вже практичні якісь такі навички там вони здобувають?
Дуже гарне запитання. Ми відкриті до батьків і ми хочемо бути корисними батькам. Тому ми дуже, дуже цікавимося їхньою думкою і те, що їм дійсно буде корисне. Якщо в нас є конкретний запит від батьків, то ми, коли плануємо свою роботу, ми враховуємо цей запит і можемо зробити певну форму роботи, яка буде задовольняти потребу батьків. Якщо це дружнє коло для батьків, то це більш психологічний тренінг, який проводить у нас психолог, і відбувається в нас як дружнє коло, сідають і вирішують те питання, з яким приходять батьки. Якщо це якісь активності, то це більш жваві, рухливі ігри, танці, можуть попригати, потім щось поліпити, помалювати, зробити якусь корисну гарну річ, яку вони з собою заберуть на пам'ять, на згадку про гарно проведений час і про нас.
Власне, розкажіть про команду фахівців. Ви вже сказали, що є психолог, хто ще працює з батьками, з дітьми?
В команді фахівців ще працюють фасилітатори, які проводять саме ці заняття. А також у нас є центр соціального супровіду. У нас там працюють кейс-менеджери, які надають соціальний супровід тим родинам, які оказалися в складних життєвих обставинах.
Трошки більше про цей соціальний супровід розкажіть, як саме він проходить.
Ми виявляємо родини, у яких є діти до 18 років, виявляємо їхні потреби або ті складні обставини, з якими вони столкнулися. Це можуть бути, ну, будь-які сім'ї. І надаємо їм соціальний супровід. Також ми надаємо грошову матеріальну допомогу і психосоціальну допомогу.
Угу. А оцей соціальний супровід в чому полягає? Скільки він триває? Наприклад, це якісь зустрічі, якісь обмежені в часі, тобто якийсь місяць чи два, скільки діє цей супровід?
Так, наші кейс-менеджери відвідують родину Це триває десь близько 2 місяців, 2-3 місяців, поки ми не вирішуємо всі проблеми питання цієї сім'ї, а саме головне у нас на першому плані є дитина. Допомагаємо їм у будь-яких питаннях, допомагаємо їм звернутися до ЦНАПу, ну, навіть приходимо з ними, <laughs> якщо виникають такі питання, або будь-які інші державні установи.
Угу. Тобто допомагаєте батькам вийти з того кризового стану, так, і водночас працюєте з дитиною, так?
Допомагаємо їм. Так. Так. Так.
А з дітьми працюють також, хто працює? Ну, окремо з дітьми, окремо з батьками?
Кейс-менеджер. Він веде цей кейс, ну, цю родину.
Кейс-менеджер.
Він один працює, або залучає на допомогу, якщо потрібно, нашого психолога.
Є такі успішні вже історії, що ви могли допомогти, чи зараз ведете такі сім'ї?
Так, у нас вже є сім'ї, яким ми допомогли. Вони наразі вже готові <laughs> надати про нас відгуки.
Угу.
Ці відгуки ми розміщаємо на сайті Благодійний фонд «Слов'янське серце», він так називається в Фейсбуці. А також у нас є скриньки для побажань, які знаходяться у просторі дружному для дітей, де батьки залишають, ну, свої побажання, свої якісь, ну, можуть там пропозиції залишити, можуть залишити це навіть анонімно.
Угу. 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 Трошки більше про ваші арт-терапевтичні майстерні для дітей і для дорослих, я так зрозуміла, що саме діти роблять на них, що виготовляють, де ви берете оці всі матеріали, хто вас фінансує.
Ми працюємо за підтримки міжнародних організацій. Це міжнародна організація Plan International та Федеральне міністерство економічного співробітництва та розвитку Німеччини. Повністю все фінансування лягає на них. Тому ми забезпечені всім видатковим матеріалом і всіми необхідними підручними матеріалами, з яких ми робимо будь-які чи то малювання, якісь майстер-класи, чи то поробки. В нас зараз діють для дітей молодшого віку такі гуртки, як «Розвивайка» від 1 року до 3, спрямована на всебічний розвиток саме маленьких наших діточок. Трошки доросліші – це такі дітки дошкільного віку, для них є в нас дошколярик, підготовка до школи, і також англійська для дітей віком 4-6 років. Для більш старших дітей в нас є театральна студія імпровізації та арт-студія «Простір мрій». Це ті гуртки, які діють у нас на постійній основі. Також у нас є ще змінні майстер-класи, які ми кожен раз проводимо щось нове. Для того, щоб діткам було цікаво, кожного разу це можуть бути або активності спортивного характеру, майстер-класи з малювання. У нас дуже подобається діткам малювати кавою. Дуже гарно в них виходить співати, ми проводимо регулярно караоке, вони до нас приходять і просять, давайте ще. Для батьків це в нас йога є, Батьки з дітьми також у нас займаються, є сімейна майстерня. Також ми працюємо по двом програмам, які спрямовані на розв'язання актуальних проблем і питань дітей підліткового віку. Це програма називається «Життєві навички». Вона проходить як для батьків окремо, і для дітей підліткового віку окремо. Ці заняття вони складаються від 10 до 16 занять проходять і розкриваються актуальні теми саме підліткового віку. І ще одна програма – це «Сучасна родина», яка допомагає вирішити питання виховання дітей молодшого та середнього віку.
Тобто, фактично, ви охоплюєте різні вікові категорії і різні верстви населення. Скільки є учасників в одному занятті, от в одній групі, скажімо, наприклад, батьків і підлітків, чи там меншого, молодшого шкільного віку?
Молодші дітки в нас до 3 років займаються з батьками виключно, і це до 10 осіб. Якщо це дітки вже самостійно відвідують, молодший вік – це до 15 осіб, і також, якщо це дітки старшого віку, до 20 дітей ми можемо прийняти одночасно. В нас є ще такі заняття спільні. Якщо ми плануємо велику кількість дітей, то ми це плануємо заздалегідь, щоб розуміти, яка кількість працівників має бути залучена в тій чи іншій активності. У нас була театральна постанова, де у нас було майже 50 дітей одночасно, і ми всі, в нас є 4 фасилітатора, психолог, супервайзер, і ми всі були задіяні, бо така кількість дітей, вона не розрахована на двох чи менше працівників. Наші заняття, вони відбуваються одночасно 2 працівника проводиться заняття, і в середньому до 20 осіб воно розраховано. Якщо це більша кількість дітей, то ми це заздалегідь плануємо, щоб залучити більшу кількість працівників.
А скільки працівників і скільки є учасників взагалі, які відвідують ваш простір, ваш центр?
Простір дружній до дітей, він відкрився нещодавно. Ми працюємо трошки більше 2 місяців, і зараз до нас завітало вже більше 340 дітей.
Угу. Ну і, напевно, стільки ж і дорослих, правильно? Бо ж вони приводять своїх діток.
Так, бо ми працюємо з дітьми лише після дозволу на цього дорослих. Тому ми спочатку знайомимося з батьками, розказуємо, хто ми, підбираємо заняття, які їм будуть цікаві, а потім вже дітки приходять до нас, або батьки їх приводять, якщо це дітки старші, то вони самі вже можуть приходити.
Який перший фідбек ви вже відчули, побачили, що, ну, зрозуміло, що процес виховання тривалий, але все-таки перші результати побачили вже?
Дуже приємно було, коли дітки молодшого віку до нас приходили, вони в нас гралися, їм дуже подобалося, і після цього батьки казали, що ми не можемо дітей відвести до садочку. Вони не хочуть іти в садочок, вони хочуть іти лише до вас. Це такі перші слова, і ми зрозуміли, що ми йдемо в правильному напрямку, що дітки до нас тянуться, їм дуже приємно у нас знаходитися.
Потім, коли до нас дітки приходять, ми завжди питаємо в них, який в них настрій. І зараз, коли вже відчиняються двері, то дітки приходять і відразу розповідають, який в них сьогодні настрій, і навіть не потрібно цього питати.
Без запитань вже одразу йдуть відповіді, так.
Так. Так.
Ну, це молодші, а старші, скажімо, підлітковий вік, як вдається розговорити їх, відкрити їх, адже вони більше такі, ну, в своєму такому просторі.
Діти старшого віку, вони досить так насторожено спочатку відносяться, але це буквально перша, там, друга зустріч. Потім вони до нас вже йдуть, їх дуже багато є якихось пропозицій з приводу занять. Ми готові втілювати все, що ми зможемо зробити, ми раді будемо допомогти. Тому вони до нас приходять, кажуть, що нам хочеться, от, щоб ми наступного разу зібралися, от таке зробили. І ми через тиждень плануємо це заняття, вони до нас приходять, і їм це дуже подобається, що ми відкриті і ми готові дослухатися до них. Дуже багато цікавих якихось сучасних знань, навіть вони нам допомагають освоїти. І це їм дуже приємно, що ми дослухаємося до них, що нам дуже важлива їхня думка, і ми готові навіть в них повчитися. І вони також з радістю до нас ходять, і я ж кажу, що навіть і нас трошки повчають, і ми дуже раді, що вони нам можуть дати також корисну якусь інформацію.
Скільки триватиме проєкт?
Ну, проєкт у нас триватиме 3 роки, але ми надіємося, що можливо продовження цього проєкту при фінансуванні наших партнерів, наших донорів.
Ага. А який результат очікуєте? От проєкт, він же ж розписаний, має бути якийсь результат. Що очікуєте? Що, можливо, будуть, ну, більше дітей очікуєте прийняти, чи якісь там зміни, побачите фідбек?
Ми направлена наша робота на психоемоційну підтримку дитини. Ми постійно в них запитуємо, з яким настроєм вони зараз прийшли, які в них є потреби, що б їм було цікаво. І за якимось проміжком часу ми ці питання повторюємо. Нам дуже важливо дійти до того результату, щоб діти до нас прийшли з якимись питаннями, які ми допомогли їм закрити, щоб це було покращено їхнє самопочуття, щоб вони могли якісь комунікативні навички, творчий потенціал розвивати, щоб їм це було те місце, де вони відчували себе безпечно, комфортно, і там вони могли закрити всі свої питання, які в них виникають.
Чи достатньо вам тієї площі, яка у вас є, і тих відвідувачів, які зараз наразі до вас приходять?
В нас досить велика площа, тому в нас декілька кімнат. Ці кімнати зоновані для дітей меншого віку, для дітей старшого віку. Все наші, навіть коли ми пишемо розклад занять, ми враховуємо вік і прописуємо. Заняття розраховане на такий вік дітей, щоб було всім комфортно, щоб батьки розуміли, на яке заняття краще прийти, щоб це було дітям комфортно, вони були одного віку, З цим у нас проблем немає. Ми розвиваємося, розширяємося. В нас є така можливість, як проводити заняття на виїзних локаціях. Ми готові співпрацювати з громадськими організаціями, закладами освіти культури, і ми також виїжджаємо і до них проводити заняття, щоб охопити якомога більшу кількість дітей, які навіть не можуть до нас доїхати, і територіально їм незручно до нас приїхати.
Це була передача «З перших уст», в якій ми розмовляли про роботу простору дружнього до дітей, безкоштовну психологічну допомогу вразливим верствам населення, зокрема внутрішньо переміщеним особам, сім'ям в кризових ситуаціях, вінничанам, а також арт-терапевтичні майстерні для дітей у Вінниці. Дякую гостям студії, супервайзерці простору дружнього до дітей Яні Любімцевій та супервайзерці Центру соціального супроводу Діні Заруцькій. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш YouTube канал «Суспільне Вінниця», ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте і залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини разом з нами. Бережіть себе.